Нові рахунки з новими цінами на газ і нові дописи в них від газового монополіста Фірташа. Людям пропонують погасити уявні борги за три роки за приведення газу до нормальних умов. Що це за нормальні умови і для кого вони нормальні? І чи показує ваш газовий лічильник справжні показники? Про механізми ошукування людей на блакитному газі і як з цим боротися? Далі.
Газовий зашморг для українців.
Три тисячі зверху десь взять, заплатить, ну я ж не піду банки грабить.
Країною іде хвиля комунальних самогубств. А ті, хто дожив, отримують чергові платіжки із неочікуваними боргами.
Газбути почали інформувати споживачів про те, що за їхніми особовими рахунками обліковуються багатотисячні борги.
Здається, газовики вирішують витрусити із людей новорічні подарунки.
Ми просто провірили, і дійсно вийшло десь на відсотків п'ять чи шість. Насправді було більше грошей вказано в квитанції, аніж фактично показував лічильник.
Це не поодинокий випадок, а всеукраїнська оборудка, яку визнає, о диво, навіть прем'єр.
Людям виставляють і підвищені ціни за газ чомусь, більше вісімсот п'ятдесят гривень, і е, нараховують якісь ефемерні борги.
Кому вірити, платити чи ні, як і мільйони українців, не знає Олена із Білої Церкви.
Сидять собі розказують, що поки не платіть, а там, може, щось відмінять, щось, щось надумають.
Днями, зайшовши до свого особистого кабінету на сайті облгазу, вона була шокована побаченим.
До уваги споживачів. І пишеться в кінці ось сума дві тисячі дев'ятсот три і вісімдесят вісім копійок.
Олена лише кілька місяців тому встановила газовий лічильник. До того отримувала платіжки по так званій нормі. Завжди справно платила, а тепер має доплатити іще через рішення Верховного суду, пояснюють газовики.
З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року уряд зменшував норми використання газу споживачам із газовою плитою за наявності централізованого гарячого водопостачання з майже десяти до шести кубів на людину. У кого централізованого гарячого постачання не було, з вісімнадцяти цілих трьох десятих кубів на людину в місяць до дев'яти та з двадцяти трьох цілих шести десятих до вісімнадцяти кубів на прописану людину в місяць, якщо за відсутності лічильника стояла газова плита та водонагрівач.
Виявляється, облгази пішли до суду і за кілька років довели, що норми були зменшені незаконно, розповідає адвокат.
Коли приймалася постанова Кабінету міністрів із нижчими нормами споживання газу, була грубо порушена процедура.
Якщо коротко, то постанова, якою зменшувались норми газу для родин без лічильників, не була вчасно оприлюднена для ознайомлення та обговорення, через що і була скасована.
Що стосується е, порочної практики Міненерго е, приймати постанови з порушенням процедури. А саме з цієї причини були скасовані е, ці рішення.
Але чому за необачність чиновників міністерства пана Насалика має платити безробітна жінка, яка кілька місяців тому втратила чоловіка?
У мене двоє неповнолітніх дітей. Чоловік два місяці тому помер від онкології.
Вона сама тепер виховує двох дітей, і це просто непідйомна сума для Олени.
А зараз дітям на, на двох дітей і на мене нарахували дві, ну, дві триста, грубо говоря. А потрібно заплатити борг дві дев'ятсот і плюс ще показники по лічильнику.
Що ж робити? Щоб розібратися, Олена телефонує на гарячу лінію облгазу.
Дивіться, це наразі просто зазначається інформативно, якогось рішення з приводу ще цього немає остаточного. Тобто, чи буде це оплачувати клієнти, чи ні, яким чином це буде відбуватися, якщо і буде оплата.
Дивно, але схоже, що й самі газовики, які повідомили людей про багатотисячні борги, ще не знають, хто їм винен – прості люди чи все ж держава. Платити за незрозумілі, придумані облгазами борги не потрібно, переконує адвокат Іван Герасименко. Принаймні, точно не за чотири роки.
Якщо виставляється рахунок, перерахунок за період, наприклад, з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік, то це є неправильно і незаконно. Чому? Рішення апеляційної інстанції було прийнято дев'ятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Якщо це і можна робити, то це можна робити лише з дев'ятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року.
Тож Олена та її колеги по нещастю, які користувалися газом без лічильників, можуть видихнути з полегшенням. Адже борг у десять мільярдів, а така загальна сума претензій облгазів платити цілком ймовірно не доведеться. Втім, цього ще не знає Євген Григоренко із Вінниччини. У нього з облгазом своя цікава історія.
Звірили із грошима, які ми мали заплатити. Тобто, фактично, вийшло десь на відсотків п'ять чи шість. Насправді було більше грошей вказано в квитанції, аніж фактично показував лічильник.
І Олег не виняток. Кілька відсотків зверху накинули чи не всім домогосподарствам, у яких є лічильники газу. Мова йде про десь вісім мільйонів родин. Тобто проблема стосується майже всієї країни.
Облгази і газбути почали застосовувати е, коефіцієнт. І він різний для тих, в кого лічильник на дворі, і для тих, в кого лічильник в приміщенні, тобто цей коефіцієнт різний. І звідки цей коефіцієнт? Він, ну, якби по суті, він ні звідки, з повітря.
Так званий коефіцієнт – це донарахування за те, що через холод газ звужується, тобто лічильник нараховує його менше, ніж є фактично. Елементарна фізика, переконують очільники газбутів з усіх областей.
Лічильник у абонента встановлений в приміщенні. В нього на сто кубів за жовтень місяць нараховано додатково один метр кубічний.
Така норма взята не із повітря, розповідає очільник департаменту енергоефективності НАК «Нафтогаз України».
Ця методика затверджена наказом Міненерго. В ній чітко сказано, що ця методика застосовується до об'єктів господарювання і не застосовується до населення.
Ймовірність того, що рано чи пізно до цієї постанови будуть внесені правки і коефіцієнт почне застосовуватись до всіх, дуже висока, говорить експерт. Але поки жодних підстав нараховувати ці додаткові платежі немає.
Немає законних підстав для стягнення цих додаткових шести відсотків з побутового споживача. Людина має сплатити лише за той обсяг газу, який в неї по лічильнику.
Тож беріть на озброєння, отримавши таку платіжку, біжіть не у касу, а до свого постачальника із письмовим проханням або перерахувати, або обґрунтувати нарахування. Цього облгази зробити фізично не зможуть, і платіжку вам таки перерахують. Все чудово, подумали ви, нікому нічого платити не потрібно і вже збираєтесь вимкнути телевізор? Не поспішайте. Є одне маленьке але. Понад мільйон українських родин з дві тисячі десятого по дві тисячі шістнадцятий роки встановили лічильники, в яких здирницький коефіцієнт був запрограмований з самого початку. Перевірити це дуже просто. Якщо на вашому лічильнику є ось ця позначка п'ятнадцять градусів, то ви переплачуєте щомісяця більше двох відсотків. Якщо така ж позначка, але з нуль градусів, то щомісяця переплата у вас аж сім відсотків.
Розумію облгази і газбути по тій причині, що вони хочуть закрити за рахунок простих споживачів, фізичних осіб, іменно фізичних осіб, якісь свої такі або втрати, або прорахунки, або інше.
І так хочуть, що коефіцієнти понараховували навіть тим, у кого лічильники їх рахують автоматично, розповідають у Нафтогазі.
Облгаз їм ще раз нараховує з цими коефіцієнтами, стягує з них гроші другий раз фактично за той самий облік.
І це не випадкова помилка.
Коли цей лічильник встановлювався в конкретного споживача, в його особовій картці, ну, по особовому рахунку в базі даних Газбуту, мала бути стояти відповідна відмітка.
Тож погляньте іще раз сюди, порівняйте зі своїм лічильником і запам'ятайте, апарати із ось такими позначками, по суті, незаконно обраховують вас. І вам варто або вимагати від постачальника провести перерахунок, або ж замінити пристрій. Але на що міняти? Гроші розпочинають безпрецедентний експеримент. Ми перевіряємо найпопулярніші марки лічильників газу. І в новому сезоні покажемо, які з них і наскільки багато накручують не на вашу користь.